Ще хочу додати по темі лікарняних. От на моєму останньому робочому місці в Україні, е, в одній французькій компанії, то в нас навіть був такий е, отчёт, де дивились, який відсоток лікарняних по відділах. А якщо людина хворіла там, наприклад, два рази підряд, ну не по одному дню, а десь там тиждень, а потім ще через два місяці тиждень, то треба було викликати на співбесіду і, коротше, ну, коротше, за цим пильно е, слідкували. Ну, напевно ж, не просто так, бо, напевно, є ті, хто хоче надурити, але от просто у Данії важко перестроїтися після того, як ти звик до одної системи. Тут ти, типа, винен, коли в Україні ти був винен, коли ти захворів. Ну, так було на моїх робочих, в моїх роботах, на моїх роботах. А тут ти, типа, хворієш, ото хворій. Тобі зарплатня зберігається, роботу твою ніхто не зробить, але ти прийдеш, сам потім все доробиш. Гарного дня!